Привіт-привіт, мої хороші! З вами знову я, Інна, кармолог, і ми сьогодні знову будемо розмовляти на тему свідомого батьківства. Свідоме батьківство – це коли батьки виховують своїх дітей і приймають безпосередню участь в цьому. Тож, як заводити друзів, як допомогти нашим діткам, щоб вони не вагалися і починали дружити? Адже це так важливо в нашому світі, коли є гарний друг чи подруга. Це дуже важливо, це ваша і підтримка, і опора. Якщо немає у вас рідної сестри чи брата, це надважливо, тому що завжди є людина, до якої ви звернетеся і яка вас підтримає. Не дивлячись на ту ситуацію, яка склалася, завжди буде у вас підтримка. Як же допомогти нашим діткам в цьому? Тож, як заводити друзів? Нові друзі є важливим елементом дорослішання дитини. Коли дитина переходить у нову школу, наприклад, із садочка, коли сім'я переїжджає на своє нове місце, у нове місто, коли дитина просто змінюється з віком, вона щоразу в нас стурбована проблемою пошуку друзів. Здається, що цей процес йде хвилями. То довкола натовп друзів, то зовсім нікого немає. І здається, що нас ніхто не любить. Для дитини пошук нового друга може здаватися дуже важкою справою. І ми, батьки, повинні допомагати своїм діткам у цьому процесі, нагадуючи їм про їхні позитивні якості і даючи слушні поради. Ви ніколи не стикалися із таким, що якщо ваша дитинка піде чи в нову школу, чи в новий клас, то вона завжди понура така, неусміхнена і думає, що ж я там буду робити, чи я там комусь сподобаюсь. В мене, наприклад, була така ситуація. Коли мій старший син ходив у перший, четвертий класи, то все було добре. А потім уже переводили ми вже в гімназію діток, і там формувалися нові класи, які, наприклад, хто йшов з напрямком в українську мову, хто в англійську, хто в математичний вже клас. І там усіх діток, яких проходили перші, четверті класи, усі набиралися по-новому, і знову ця їхня дружба, так сказати, можна, потроху припинялася. І оце страх цього нового в нас було, навіть проблемою, я можу сказати. Я заспокоювала свого сина і говорила: ну ти що, ну ти вмієш дружити, ти на майданчиках завжди до когось підеш, говориш, давай дружити. Це в його, напевно, з самого-самого раннього дитинства. Він вже в 2 роки Бігав когось, брав за руку і дружив. Але є такі дітки, і йому було, хоча він такий дружелюбний, він дружить з усіма, спілкується, а є дітки, які замкнені в собі. І їм дуже важко знайти подружку чи друга, вони дивляться, чи їх зрозуміють, чи не зрозуміють. Адже в наших діток різні характери, так як, в принципі, в нас дорослих. Тож нам потрібно, щоб допомогти нашим діткам, нам потрібно бути моделлю. Як ви дружите, так на вас будуть дивитися ваші діти, і як ви відносились до своїх друзів, будуть з вас так зчитувати цю інформацію. Тож, перші уроки дружби діти спостерігають за нами, батьками, тому ми повинні демонструвати ті якості і зусилля, які необхідні для заведення нових друзів та підтримки старої дружби. Показують їм, що треба робити, щоб дружба була міцною. Діти багато чого навчаються на прикладі. Показуйте на власному прикладі, як виглядає і як виділяєте ви час для дружіння з вашою подружкою, як ви її любите, як ви спілкуєтесь, якщо ви жінка, якщо чоловік, то також ви дивіться, як ви спілкуєтесь зі своїми друзями, чи телефонуєте ви, чи ходите там на якісь розмови, уділяєте їм увагу чи ні. Дитина розуміє урок, як важливо дорожити дружбою. Тобто кожен день, коли оточуючі визнають ті позитивні якості, які він має, якщо дитина демонструє якості справжнього друга, не втрачайте нагоди похвалити його. Тобто ми використовуємо при цьому, щоб дитина розуміла, яка вона класна подруга або друг. Вона щось там зробила, о, клас, ви там гралися з дітками і ви залучили до себе Олю. О, клас, як ви гарно дружили, ви гуляли в схованки і до вас приєдналися ще багато діток, ти з усіма познайомилася, ти молодець, ти завела нових друзів. Ви так наголошуйте на цьому, підтримуйте, хай дітки дружать між собою. Це дуже гарно буде і класно, і буде в їх підтримка. Вони в майбутньому можуть до цих навіть дитячих друзів звернутися за якоюсь допомогою або порадою. Так, ваші похвали до всього іншого зміцнюють дитину у переконанні, що вона гідна дружби та любові. Діти, які люблять себе та переконані, що оточуючі теж їх люблять, заводять друзів дуже легко. Складіть, наприклад, список гідностей вашої дитини і розмістіть десь в її кімнаті. Напишіть: Такими великими буквами, за що мене можна вважати, що я хороший друг. Я добрий, я щедрий, я вмію веселитись, я дотримуюсь черги, я ділюся іграшками, я люблю рухливі ігри, я люблю там малювати. І це все повісьте там, де дитинка ваша бачить. І все рівно її погляд буде спрямований на це, вона прочитуватиме це все і розумітиме, що ну дійсно ж, ну і хвалитиме десь себе внутрішньо, що це мама сказала, значить це правда, і я дійсно хороша подруга чи хороший друг. Цей список послужить нагадуванням про всі позитивні якості вашої дитини і зміцнить її віру в себе. Коли ви почнете роботу над списком, дитина, можливо, теж захоче взяти в цьому участь. Ви також можете скласти список для тих якостей, які б дитина хотіла бачити або в собі, або в другові, або в нових друзях. Склавши цей та й другий список, запитайте свою дитину, чи володіє вона цими якостями, які описані в цих списках. Виясніть це і подивіться, що правильно ви написали, ну, що є в її у своєму, так сказати, арсеналі, чого немає, до чого вона прагнула, до яких якостей. Також будьте такою людиною, яка хоче бачити свого друга, тобто якою ви хочете бачити свого друга. Тобто оптимістична дитина випромінює позитивну енергію та притягує до себе людей, які також є оптимістами. І ми ж також знаємо, що нікому не подобається бути похмурими та нудними, тому важко ну, знаходити дружбу з тими дітками, які сидять, просто нічого не роблять, такі угрюменькі сидять. Краще дружбу ж заводять з тими, які завжди на позитиві. Тому важливо пам'ятати, що ми проєктуємо у навколишній світ те, що до нас повертається. Якщо ви допомагаєте своїй дитині почуватися щасливою, коханою і особливою, цей сам магніт діє сам по собі і притягує в її оточення таких самих діток. Які ж можуть бути позитивні твердження, на які вам треба наголошувати? Наприклад, я легко заводжу друзів, я подобаюся людям, я добрий друг. І ви можете продовжувати і так, як сказати, щоб на слух дитина сприймала це, як в нас сила розуму навчає, так, щоб ми потихеньку впливали на своїх дітей якимись, наприклад, гарними твердженнями. Так? Ти хороший друг, ти гарна подруга, ти красива, от щоб дітки були більш впевненіші в собі.
Ці та багато інших позитивних тверджень є особистим початком будь-якого дня. Якщо дитина повторює з десяток разів перед виходом до школи ці такі твердження, то вона точно класно проведе там день і будуть в її і нові друзі. На додачу до всіх цих позитивних тверджень підкладайте дитині записку у пакет із їхнім обідом, наприклад, це радить Джон Кехо. Ми багато разів були свідками того, які раді дітки бувають, коли виявляють записку, що підбадьорює від тих, хто їх любить. Це ідеальна можливість повідомити дитині, яка чудова вона людина, і нагадати їй, які якості справжнього друга в неї єсть. Також, як і завжди, є практика візуалізації друзів. Візуалізація нових друзів. Якщо дитина переживає якусь важкувату стадію, що в її зараз немає друзів, і приходить до вас і починає говорити: ой, мама, я не маю друзів, в мене нема друзів, я, напевно, там погана, чи такі вже негативізм пішов, ви одразу це все прибирайте з її поля і починайте візуалізацію, користуватися візуалізацією для створення нових дружніх стосунків і пошуку нових друзів. Наприклад, так, якщо дитина переживає ту стадію, коли друзів у неї мало або взагалі немає, їй може здаватися, що хороших друзів у неї більше ніколи не буде. Ми ж знаємо, що це не так, і це такі хвилями йде цей процес. У дитини обов'язково з'являться нові і нові друзі. Тож, якщо таке відбувається, якщо дитина тільки думає про це, на поміч може прийти спрямована візуалізація. Нехай він кожен день хоч 5 хвилин уявляє себе в оточенні купи друзів, у школі чи на дитячому майданчику, у плавальному басейні. Нехай він представляє, що як він з друзями веселиться, як він знайомиться, як він знаходить до кожного підхід, як їм класно бути разом. І це дійсно створить диво. 5 хвилин на день. Як коли дитина повізуалізує, поуявляє, якщо ви її підтримаєте в цьому і почнете також у візуалізації цій брати участь і підкреслювати, який класний у вас син чи донька, це дуже-дуже допоможе дитині дійсно знайти друзів. І якщо це так, то він обов'язково знайде.
Так, така вправа породить також і позитивні очікування. Перший час це може здаватися просто самообманом, але ми знаємо, що якщо дитина протягом 2 тижнів займалася такою візуалізацією, пише Джон Кехо, і вона за цей період не знайшла нового друга, такого не буває. Це діє подібно чарів, тож візуалізуйте і дійсно візьміть за приклад. Якщо ви не довіряєте якомусь прикладу чи якимсь технікам, ви спробуйте, перевірте на собі. Це дуже легко. 2 тижні, щоб дитина ходила і думала, що в її класні подруги чи друзі, і вона класна. І на протязі 2 тижнів вже це доведено, дитина буде з новими друзями. Вона десь чи подругу, чи друга, вона обов'язково собі знайде. Тож, дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтеся на мене, діліться ефірами, які вам цікаві. Я буду вдячна. Також рада бачити нових, нових читачів у себе на сторіночці. Я кармолог, також можу вам зробити індивідуальну консультацію з приводу сумісності вас і вашої дитини, що ви повинні в цьому втіленні дати своїй дитині, як побудувати ваші стосунки з дитиною, щоб все налагоджувалося на краще і краще. До нових зустрічей!